Доброго дня. А скажіть, будь ласка, що в нас за захід сьогодні відбувається, де ми знаходимося?
Другий ліцей номер 2.
Місто Підгороднє.
Місто Підгороднє, да.
Ну, ось такий прапор, ось тут зібрались люди. Що це буде за захід?
Нагоди Дня захисника та захисниці.
Доброго дня. Так, День захисників і захисниць начебто 1 жовтня.
Начебто, да, був 1 жовтня.
Ага. Тоді не змогли.
Так, за погодних умов, да.
Я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
А скажіть, що в нас за захід сьогодні відбувається?
Чудовий захід до Дня захисників і захисниць України.
України. А він начебто 1 жовтня, а сьогодні в нас
На жаль, не пам'ятаю, яке сьогодні. <laughs> Я вважаю, будь-який день можна вітати наших захисників за те, що вони віддають життя, борються за нашу вільну неньку Україну.
Ну, кажуть, що першого не змогли провести, бо був начебто прогноз.
На жаль, мене не було на місці, я був у відпустці, тому не готовий відповісти на це питання.
От коли ви з'явилися, тоді і буде захід, я зрозумів. Добре, дякую. А тебе як звуть?
Богдан Скупченко.
Ти хто, Сергію Миколайовичу? Без підказок.
Богдан Сергійович по батькові. А так Богдан Скупченко.
Ага, Богдан Скупченко, молодець.
Я його син.
А що ти будеш сьогодні робити?
Будемо нести флаг до горсовету.
Ага, ну молодець. Скільки тобі років?
9.
Удачі.
Скоро буду 10.
Молодець, дякую. Скажіть, будь ласка, ви приймаєте участь в якому заході, з якого приводу?
Дня захисника і захисниць України.
Ну, ось я бачу, тут є і вчителі, і депутати є. А ви представтесь, хто ви?
Чорний Дмитро.
Ви де працюєте?
В Підгородненській міській раді.
Ви працівник Підгородненської міської ради. Яка сьогодні програма? Ви в курсі?
Ну, несення державного прапора.
Тобто ви пройдете вулицями до міської ради?
Да.
Ну, дякуємо, що ви після роботи знайшли час. Ви депутат міської ради, наскільки я знаю.
Ну, ходять слухи, так.
І працівник міської ради.
І працівник міської ради.
І ще раз скажіть, в цьому заході хто приймає участь?
У заході приймають участь представники міської ради, представники шкіл, ось бачите, футболісти наші юні. От, і в принципі всі бажаючі люди, які хотіли взяти в ньому участь.
Школярі.
Школярі, да, за власним бажанням, якщо
А чому 1 жовтня разом не провели?
1 жовтня вся Україна відзначала це свято, але погодні умови заважали його провести. Там дощ був великий і похолодання.
Тобто ви сьогодні, як депутат Підгородненської міської ради, гарантуєте, що погода буде гарна, дощу не буде?
Ми на це надіємося, по-другому не може бути.
Наша громада сьогодні має тисячі захисників, які перебувають на фронті, і дуже багато хлопців, дівчат, які вже є ветеранами. Тому така хода, яка присвячена нашим військовим, нашим захисникам, вона вже на часі. І сьогодні, 5 років нашій громаді, до речі, можна також привітати нас з цим. І тому сьогодні ми починаємо цю ходу і маємо надію, що вона стане нашою традиційною. Нації! Україна! Україна! Україна!
Добре. Добре.
Я буду наступати на ногу.
Оля, привіт. Доброго дня.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали кулі, щоб минали горівоньки наші, щоб шаблі не брали кулі, щоб минали горівоньки наші, що ми Україну В путах не стогнала, щоб і наша слава, козацька слава по світу лунала. Щоб і наша слава, козацька слава по світу лунала.
Слава героям на щиті!